Велика густа крапля червоного чорнила поволі розпливалась на сірому аркуші. Фіалкові бризки її країв, витягуючись у довгі струмені рожевим і срібним димом, без кінця клубились на прямокутнику, що не міг вмістити їхнього безмежного мінення. Потім пухка синява, спалахуючи і бліднучи, як млявий водоспад, поглинула блиск, розчинила кольори в своїх сумирних глибинах і стала рівним морем над погаслим полум'ям, що за мить прозирнуло з глибокого дна крихкими цятками вогню. Він прокинувся вже давно, але нерухомо лежав на канапі. Перехід від сну до пильнування, що відбувається звичайно за коротку мить, розтягся йому зараз у цілу гаму наростання ясності, немов обнявши собою весь розвиток дитячого сприйняття протягом перших місяців існування. Очі, коли він їх розплющив, відчулися йому спочатку двома плямами молочного туману. Потім вони заснувалися невиразними контурами речей, що були ще злиті в одну неосяжну і сплутану масу. І все життя його ту хвилину зосередилося в очах широких і самодостатніх, що плавко і радісно поглиблювали щоразу далі розчленування світу. Але разом із зоровим проникненням пагінки свідомості тихо сягали і вглиб його єства, несучи йому пізнання знайомих, рідних, ніби загублених на час і тепер віднайдених звуків. Він пізнав у своєму тілі млосний обіг тепла, пізнав свій подих, ще оповитий напівсонною розміреністю, пізнав дію свого серця з трепетом, з яким пізнав би воскреслий його перший удар. Він вступав у володіння собою, він ніби відгороджувався одночасно з тим, як прозоріла й розвіювалася завіса сну, що застилала досі його очі. Але й опанувавши себе цілком, він підводився довго, годину, може більше, проводячи поглядом сонце, що сідало за обрій перед ним у вікні кімнати, проводячи його з незрозумілою вдячністю, як друга, що відходить удалеч з важливим від нього дорученням. І в зоряному присмерку, що невпинно розгортався, як величезна тінь землі, думав про те, що його життя змінило домінанту. Він любив цей вислів з психології, як любив усе те, що допомагало йому знайти або зафіксувати точку опертя, напрям, форму своїх прагнень, бо знав, що життя, не спрямоване в якийсь фокус, ніколи не може бути повноцінним життям, а тільки безбарвним борсанням, яке не полишає після себе нічого, крім пустки, гіркоти і втоми.
Він знав також те, що людина не вмирає вся гармонійно, як тварина, що жах людської старості полягає в триванні розуму навіть тоді, коли все, з чого цей розум себе почерпував, уже схитнулося, спорохніло, і він тільки сам лишається безвладний і покинутий, недоречний на тлі, вже нездатному живити його. Тоді проходять перед ним дні, від яких він відкинутий неміччю крові, і в страху перед власною марністю на порозі небуття, куди тягне його обмерла матерія, він викликає тоді свої спогади, шукаючи в них великого незаперечного сенсу, бо поза ними йому не зостається надії. Тому Городовський віддавна привчав себе дивитись на самого себе здалека, з якоїсь фінальної точки. Він міг простити собі будь-які вагання, зриви й стрибки, але ніколи не простив би моменту нерухомості. Культ мети проймав його так глибоко, що зміст самої мети якось непомітно ніби відходив на другий план, ставав лише необхідним додатком до неї. Отже тепер, коли його життя змінило домінанту, він після струсу з гордовитим незадоволенням переконувався, що його істота, як і раніше, лишалася зібраною в один жмут, що його бажання не розпорошилися, набувши нового напряму. А це було найголовніше. Щоправда, друга домінанта була незмірна з першою, вона лежала зовсім в іншій площині, але це була також домінанта, також директриса його душі. Жадання жінки, якби воно було дрібне й хитливе, він би без думок відкинув би і задовольнив би побіжно, як було досі. І коли він віддався зараз цьому бажанню, то тільки тому, що воно пройняло його наскрізь, як він подумав. Крім того, це жадання давало йому змогу зазнати відчуття такої чистоти, такого ніжного і заразом могутнього піднесення, що він мимоволі тихо усміхався, як усміхається замріяний, почувши у вечірньому повітрі далекі акорди музики. Він носив тепер у собі голос, що був молитвою і бойовим кличем. Справді, він же не любив ще ніколи, і йому здавалося зараз, що через свої брудні й ниці зносини з жінками він тільки й став підготований до справжньої любові, що вона можлива лише тоді, коли дізнано вже й перейдено грязь статі, якою він мусив насититися, щоб зрозуміти в жінці прекрасне.
І в тому, що ця жінка з'явилася так несподівано, в тому, що вона була невідома йому цілком, він тільки бачив доказ, до якої міри спрагло його серце в своєму занедбанні. Після нього потрібен був цей удар грому. Так, тепер він був здатний кохати й приносити жертви цьому чуттю, яке без жертв мертве і банальне. Кінець кінцем, домінанта в його житті змінилася вже не вперше. Його юнацькою мрією було інженерство. Не для чого іншого він подався юнаком із свого містечка до Москви, де працював несамовито 4 роки в інституті. Але тоді перелом був менш раптовий. Кінчаючи інститут, він відчув, що обрана професія не може задовольнити його цілком. І саме її обрання чи не було просто наслідком дитячого захопленого споглядання містечкової електростанції. Проте його сумніви ще залишилися невиразними. І ось одного разу він під їхнім впливом запитав професора, з яким працював і здружився, чи задоволений сам професор зі свого фаху. На це старий просто відповів «Ні, не задоволений», і пояснив чому. Колись, коли я був сільським хлопчаком і ходив узимку в подертих черевиках, це було давно, я пристрасно захотів бути вчителем, може через те, що в 10 років у мене були такі конкретні імпульси. Не буду розказувати, чого мені коштувало здійснення цього бажання. Важливо те, що в 25 років я свого домігся. Але тим часом я захотів стати інженером. Ще 8 років, бо я був бідний і двічі вигнаний за революційну діяльність. 3 роки я працював на виробництві, але мене вабила наука, для якої я віддав стільки сил, я захотів стати ученим. Про такі вершини, погодьтесь, я не міг навіть мріяти ні в 10, ні в 25 років. З погляду мого вихідного пункту тодішніх соціальних умов це було зухвальство. Ще 10 років, і я став ученим, і залишаюся ним, так би мовити, уже 15 років на кафедрі парових турбін, як вам відомо. Мені 59 років. Бажати більше мені нічого. Ви скажете, що я можу ще зробитися завідувачем навчальної частини, деканом інституту, головувати в якійсь комісії наркомважпрому. Але погодьтесь, що все це не те, що з обірванця стати вчителем, сільського вчителя – інженером, а з початківця інженера, зовсім непомітного в одному з заводських цехів, видатним, я знаю, спеціалістом. Те, чим я можу ще стати, це дрібниця порівняно з тим, чим я став.
Тому я його й не бажаю. А коли людина не бажає, тоді і тільки тоді вона, розуміється, незадоволена. Ви можете сказати ще, що я можу написати далі наукові праці, посувати вперед науку, але, друже мій, я скажу вам, що я не знайшов і не знайду в ній того, що я шукав. Сам простий, я шукав в цій науці якоїсь великої простоти. А погодьтесь, що я не можу нічого пояснити студентові, не вживши інтегралів. Коли я працюю, мене гризе одна думка, чи не можна простіше? І я з тугою бачу, що простіше не можна. Я бачу просто з жахом, що для того, щоб зрозуміти мої схеми, людина мусить витратити 5 років, найкращих прекрасних років, не рахуючи ще 10 років середньої освіти. Тому я кажу вам щиро, що не задоволений своїм фахом. Тоді Городовський зовсім не був спроможний поставитися критично до думок професора і назвати його, наприклад, старим бурчуном. І хоч ці думки не мали, здається, ніякого стосунку до його власного вагання, вони якось остаточно оформили його рішення не бути інженером. Як людина обережна, він усе-таки здав дипломну роботу, але робота над нею була вже тільки інерцією, ще більше розрахунком, позбавленим того внутрішнього запалу, який мобілізує всю людину до кінця. Вернувшись з дипломом до рідного Гадяча, він вступив до редакції тамішнього органу і через 2 роки переїхав до Харкова. Отже, в житті, з погляду свого прагнення, він був досі інженером, потім журналістом. Тепер став закоханим, і все це з однаковою силою пристрасті. Він був закоханий так, як інший буває мучеником і героєм. Невідома сила поривала його до величі й подвигу. Лишалось все-таки знайти її. Він підвівся, вмився, опорядив свій костюм, бо спав одягнений. Їсти йому хотілося страшенно, вперше після довгого часу. Це почуття він узяв за сприятливий симптом, за ознаку глибокого одужання після тижневого розгардіяшу його нервів. І вийшов. На дворі його зустрів вечір, що здався йому на диво густим і спокійним. Звичайні міські шуми, гомін, тупіт юрби, ріжки автомобілів, гуркіт вантажних машин, вищання вуличних гучномовців надзвичайно м'яко поглиналися ним, як порошинки нерухомим водозабором.
Може, тому що вітру не було зовсім. Вечір пахнув далеким полем, простором річки й важкими потами стомленого каменю. Десь спереду, ледве помітним струмком, пролунав масний дух свіжофарбованого даху. Але майже щохвилини ці запахи зникали, захлеснуті хвилею нафтового перегару, який примушував мріяти про часи, коли мотори працюватимуть нарешті від акумуляторів. Ось і ресторан. Два ліхтарі, на вході ліврейний бородань. Чому все ж бородань? Брязк покришок, ріденький джаз, столик у кутку під неодмінною пальмою. Вся помилка його до теперішніх пошуків полягала, звичайно, в хаотичності їх. Як можна зробити щось серйозне без плану? Він покладався досі на випадок, щастя, несподіванку, але справжній великий випадок трапляється вельми рідко, він уже трапився, ним була перша зустріч з нею. І більше він може не повторитися. Ні, треба шукання ввести в систему, поставити його в більш-менш твердий ґрунт якогось розрахунку. Але для розрахунку потрібні дані. Їх він мав до смішного мало, але зараз, перевіривши ще раз якнайпильніше свої спогади, не міг сказати, що немає їх зовсім. По-перше, він був зараз впевнений, що незнайома, зустрінута ним, несла в правій руці портфель. Отже, вона десь працює. По-друге, лишається незаперечним, що вона надзвичайно цікава і, як така, конче повинна мати певне коло знайомих, прихильників, може, чоловіка чи коханця. Це його не турбувало зовсім, з якими вона не може не відвідувати кіно, концертів і театрів. Установи й видовища – ось куди мусить бути скерована його увага. Щоправда, частка випадку залишається і в цих обставинах, але відповідно зменшена обмеженнями, так би мовити, об'єктів спостереження, установ кінцем кінцем не так багато, видовищ і поготів. Не було нічого дурнішого, як шукати її на вулицях і в передмістях, подумав він поважно, заплатив і вийшов. Для початку, чи, як він подумав, для почину, вирішив цього вечора відвідати один з театрів, найближчий. Це був театр імені Івана Франка. Коли він з'явився, дзвонив другий сигнал, зал був повний. Оглянувши його вмить увесь згори донизу, вздовж і впоперек якимсь одним суцільним поглядом, Городовський переконався, що тут немає. Але не схвилювався, не міг же він насправді розраховувати, що йому так відразу поталанить. Здивувався трохи, коли піднялась завіса. П'єса йшла не та, що була зазначена проти сьогоднішньої дати на афіші, а та, що була призначена на завтра, і то без попередження з боку адміністрації і без ремства з боку публіки. Але до вистави йому було цілковито байдуже.